Хмельничанка Тетяна Дзенглюк – підприємниця. Власну справу вона започаткувала за допомогою державного гранту, тож добре знає, як працюють програми підтримки. У перший день запуску нової ініціативи для ФОПів жінка одразу подала заявку. Має двох офіційно оформлених працівників, тож може отримати фінансову допомогу.
Там виходить дев'ять тисяч нарахувань. Ось так. В когось і більше, звичайно. Ну так система розрахувала. Ну, дякуючи і цьому. Це круто.
Програма «Енергопідтримка для ФОП» діятиме у лютому та березні. Вона покликана допомогти малому бізнесу працювати навіть під час відключень електроенергії. За отримані кошти можна придбати генератори, акумулятори, інвертори, сонячні панелі, витратні матеріали, а також оплатити електрику та купити паливо, що, власне, і планує підприємниця.
На паливо у нас генератор великий і багато, багато йде. В середньому година десь сімсот гривень, десь так. Ну, трошечки багато, як, як на мене. Так як ми не дуже велике підприємство, не такий великий сильний потік людей, як би хотілося в зимовий час.
Долучитися до програми можуть ФОПи другої та третьої груп, які мають найманих працівників і сплачують за них єдиний соціальний внесок.
Даною програмою може скористатися бізнес, який надає послуги в громадському харчуванні. Це торгівля продуктами харчування, це торгівля запчастинами до автомобілів, це надання логістичних послуг, це медичні послуги, а також аптеки. І цілий ряд інших напрямків, які передбачені програмою і затверджені види економічної діяльності.
Сума одноразової і безповоротної допомоги залежить від кількості найманих працівників.
Сума передбачається від семи тисяч п'ятисот гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо бізнес використовує одного працівника, він має право отримати сім з половиною тисяч гривень. Якщо шість, то це п'ятнадцять тисяч гривень. Бізнес відкриває дію картку в уповноваженому банку, власне, на яку будуть перераховані кошти.
Лише за п'ять днів дії програми вже зареєстрували близько двадцяти тисяч звернень від бізнесу по всій Україні. Це, переконані у службі зайнятості, свідчить про необхідність подібних ініціатив від держави. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.